Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Минулої програми ми розповіли, як розгортається інформаційне протиборство, нав'язане Україні Росією. Сьогодні наша розповідь про те, як будувати інформаційний захист держави, виходячи з помилок минулих років та досвіду кращих країн.
Ставлення до формування та захисту власного інформаційного простору в Україні мінялося в залежності від політичної кон'юнктури. Відомство, яке б мало курувати цей напрямок, періодично змінювало свій статус двічі у 1994 та 1996 роках, досягаючи міністерського рангу. Розмови про національний інформаційний простір та навіть про інформаційний суверенітет точилися вельми часто. Проте рівень якихось реальних справ, владне розуміння проблеми так і не вийшло.
Информационная сфера, она перерождалась от, скажем так, от чего-то очень высокого и очень значимого к абсолютно незначимому. В конце концов мы получили Держкомтелерадио, которое, ну, даже по положению об этом ведомстве не могло выполнить тех задач, которые на него возлагались. Ну, в частности, в положении про Держкомтелерадио есть там определенные пункты, которые говорят о том, что Держкомтелерадио отвечает за противодействие тем же негативным информационным впливам. Но в связи с этим Держкомтелерадио не имело ни физических, ни материальных, никаких ресурсов для решения этого вопроса. Ну, собственно говоря, никому это и не нужно было.
Тобто говорити про інформаційні інтереси країни владі доводилося, але без справжнього розуміння змісту навіяних модою фраз. Інформаційні функції були прописані у положеннях про діяльність цілого ряду відомств, але виключно на рівні формальних, не підкріплених реальними ресурсами та дієвими механізмами декларацій. Наслідок: на початку гібридної війни Україна опинилася у стані повної неготовності до жорсткого інформаційного ворогування.
Вот эта система должна быть тоже выстроена. У нас она фактически оказалась в разобранном состоянии. Функции этой системы информационной безопасности на нижнем тактическом уровне оказались раздерганы по разным подразделениям и ведомствам, даже иногда разного подчинения. Оперативный уровень, когда надо воздействовать на регион, Какой-то. То же самое. Кто этим занимался у нас до начала агрессии, мы не знали, и как вообще это происходит, мы даже не соображали. Ну и стратегически, я же говорю, это вот эти вещи, которые, где используются электронные средства массовой информации, где очень сильное влияние сектора интернет, СМИ, вот, ну и другие вещи. Я же говорю, буквально элементарные вещи, такие как распространение слухов, борьба с паникой, которая распространяется вольно или невольно пользователями, например, интернет-ресурсов разнообразных. Много вещей таких, с которыми мы столкнулись, ну, буквально вновь с началом этой агрессии.
Частково такий стан справ можна пояснити відсутністю знань у тих, хто мав право приймати рішення, частково недбалістю і певною мірою сподіванням того, що у спокійній Україні на викидання грошей у повітря можна буде зекономити для задоволення більш зрозумілих потреб.
Вот в 2007 году, когда департамент создали информационной безопасности в РНБО, на то время головы Держкомтелерадио не было. Его не было еще 2 года. Был исполняющий обязанности, но это никому не нужно было. Вот. При этом вызовы, которые были у государства даже в то время, были довольно весомые. Мы в течение, я уже писал, в течение 3 лет пытались пробить стену непонимания в администрации президента, что надо рассмотреть этот вопрос. Ну, нам там писали, что такой проблемы не існує.
Попередження Сергія Кандаурова – класичний приклад пророцтва Касандри. Його слухали, але не чули. При цьому приводи для биття на сполох насправді були.
Разведорганы Украины систематически и очень четко давали сигналы о проблеме, которая существует, о негативных информационных впливах, организованных и со стороны России. И сигналы об этом от наших спецслужб были постоянно. От службы внешней разведки, от ГУР МО Украины, вот, от пограничников, вот, и других организаций постоянно были сигналы. То есть проблема была. Ее никто не видел или не хотел видеть, скорее всего.
Одною лише байдужістю до сигналів розвідки підготовка до нейтралізації інформаційних загроз реакція влади не обмежувалася.
Была проведена, ну, скажем так, ликвидация информационных ресурсов. Имеется в виду радио прежде всего. Целенаправленно уничтожалась возможность донесения до граждан информации на длинных волнах, средних волнах, коротких волнах радио. Нам все время говорили, их никто не слушает. Оно никому не нужно, только УКВ давайте. А УКВ диапазона нет больше. Больше нет частот, раздавать нечего. А те никто не трогал. Тем не менее, уничтожили буквально Броварской радиоцентр, который мог вещать, ну, грубо говоря, на всю планету.
При этом Российская Федерация, Европа очень активно используют этот ресурс. А нам он не нужен. Мы его уничтожили.
Але в той же час Росія свої інформаційні потужності лише нарощувала. Адже агресивні плани щодо України не були експромтом, а ретельно готувалися ще задовго до початку кримських подій. А Україні, яка через багаторічну недбалість чи злий намір, на жаль, лишається лише діяти навздогін, терміново засвоюючи нову для себе науку буквально на марші.
Потрібно детально розбиратися у впливі ЗМІ на особистість і на суспільство, щоб ефективно протидіяти інформаційному тероризму. Технологія інформаційної війни – це сегментування аудиторії. Інформаційна або смислова війна спочатку перемагає розум і лише згодом територію.
Важливо зрозуміти, що інформаційний компонент у гібридній війні відіграє не менш важливу роль, ніж військовий.
В результате обычной войны или там традиционной мы теряем территорию, да? В результате информационной войны мы теряем людей. Вот мы потеряли людей и их не то чтобы доверие, мы вообще потеряли людей в Крыму, потеряли людей на Востоке. Они не верят этой стране, они не любят эту страну и так далее, и так далее.
Звичайно, інформація і інформаційне середовище це стало вже перетворилося в середовище ведення збройної боротьби. Ну, таке ж середовище, як і море, і повітря, і земля, і космос. Тобто це новітнє середовище, в якому, звичайно, повинні бути застосовані відповідні ресурси, відповідні структури, функціонал, люди. Звичайно, на мій погляд, ми повинні поступово йти до того, щоб створювати навіть окремий рід військ, це інформаційні війська, в функціоналі в якому це окреме питання, але більшість країн світу, воно вже прийшли до цього, вона вже це формує, воно вже є, воно вже працює, в тому числі в питаннях кібернетичної безпеки. Тому це цілий спектр протидії негативному інформаційному впливу, тому що ми бачимо, що навіть по кримським подіям, що війна за уми і серця людей в прихованому навіть форматі, вона має ключове значення, вона має випереджувальне значення саме з точки зору досягнення мети протиборства.
До речі, ще у травні мас-медіа повідомили про те, що у російській армії сформовані війська інформаційних операцій. Їхнім головним завданням є захист військових систем управління та зв'язку від кібертероризму, а також закриття інформації від ворога. Отже, відповідний крок буде змушена робити й Україна.
В рамках створення сил спеціальних операцій там мають створити, скажімо, окремі компоненти. Крім силового компоненту, елемент, який безпосередньо займається комп'ютерною протидією, да, тобто і сили, які проводять інформаційно-психологічні операції. Так само це може замикатися на сили спеціальних операцій. Це те, що безпосередньо в зоні відповідальності силового блоку. Інформаційна безпека в цілому – це більш широкий сегмент, який, ну, покладається на Низку державних структур, починаючи від системи управління до державних і недержавних мас-медіа.
Звісно, для побудови ефективної системи Україні не варто експериментувати, зважаючи на обмеженість ресурсів та часу. Було б доцільно адаптувати до вітчизняних реалій надбання, які вже є у світі.
Есть даже структуры, которые выстроены не просто в отдельных странах, они в организациях целых выстроены. Например, система информационного воздействия, которая в НАТО выстроена. Вот. Есть, мы видели такие попытки, которые предпринимались вот в этом организации так называемого Ташкентского пакта, ОДКБ, там тоже создавались определенные информационные настройки с определенными целями. Вот. То есть даже уже сейчас системность в этом вопросе стала характерна не только для отдельных стран, которые заботятся о своей собственной информационной безопасности, о, скажем так, своем внутреннем информационном поле, но уже это распространяется на международные организации, в том числе военно-политической, прежде всего военно-политического характера.
Керівництво НАТО щодо неоголошеної війни з боку Росії займає чітку і недвозначну позицію та неодноразово викривало дії загарбників. І повною мірою ця підтримка стосується інформаційної боротьби, тим більше зворотна реакція спрямована й проти НАТО. Росія перетворила інформацію на зброю у розпал кризи. Ця дезінформація починає діяти на наших виборців на Заході і впливає на нашу політику, сказав головний помічник генерального секретаря НАТО з політичних питань Джеймс Апатурай.
Національні розвідувальні управління країн-учасниць НАТО повідомляють, що російська пропаганда націлена не лише проти України, а несе також антиєвропейську риторику і інформацію проти НАТО. Це робиться для того, щоб посилити прихильність до проросійських терористів на сході України. Портал «Дзеркало тижня», 8 грудня 2014 року.
Бажаючи перевірити міф про західноукраїнських фашистів, наші партнери з НАТО Channel TV відправились до місця, де прояви фашизму, на думку російського телебачення, мають впадати в око ледь не серед білого дня. Приємно, що до знищення цього міфу долучилася і творча група нашої програми. Тож дивіться і робіть висновки.
Якщо можна вірити ЗМІ Росії, то Україна перебуває на порозі тотального хаосу, де фашисти захоплюють країну після незаконного державного перевороту. Історія продовжується. Вони бродять по вулицях, переслідуючи кожного, хто не згоден з прозахідною ідеологією уряду Києва. Представники каналу НАТО НАТО Channel вирушили на Західну Україну до міста Львова, щоб побачити, як російська розповідь співвідноситься з реальністю. Ми обрали саме це місто не лише через його високу частку україномовного населення, а й через історичні факти ведення партизанської війни в цьому регіоні. Ми говоримо про Степана Бандеру, який жив і навчався у Львові. Російські ЗМІ часто асоціюють послідників Бандери з фашистами.
And according to the Russian narrative, this is the place where you will find Nazi sympathizers, oppressors of Russian language speakers, and oppression of people from the other side of the country.
Це місто Львів, що знаходиться на заході України, та, вірячи російським джерелам, це місце, де ви знайдете прихильників нацистського режиму, гнобителів російської мови та тих, хто не полюбляє мешканців з іншої частини країни. Таким чином, ми прийшли сюди, щоб задати певні запитання мешканцям цього міста та дізнатися про їх погляди і почуття.
So we come here to find out, and we're going to ask some people about their attitudes and feelings in this city.
Спочатку ми запитали про те, як тут ставляться до представників Східної України, а особливо як приймають потерпілих з Донбасу.
In our house lived some families from East, from Donbass and Lugansk, and they live in our home for a couple of months.
У нашому будинку жили кілька сімей зі Сходу, з Донбасу та Луганська, і вони жили в нашому будинку протягом кількох місяців.
And yes, I know them pretty good.
Так, я знаю їх дуже добре. Значить, ви прийняли людей у вашому будинку безкоштовно?
Yeah, yes. Yes, free, and my mom cooked for them, and we helped them with finding some job, and even there was some little kids, so we find from them school too, and so on.
Так, безкоштовно, і моя мама готувала для них їжу. Ми допомогли їм у пошуку роботи. Так як з ними були маленькі діти, то ми також знаходили для них школи й дитсадки і так далі.
Ми запитали місцеву адміністрацію регіону, чи багато людей зі Сходу прибули до Львова.
Our city welcomed a lot of people who live here.
Наше місто надало притулок багатьом представникам східних областей. Наскільки мені відомо, у нас у Львівській області і зараз перебуває більше ніж 8 тисяч вимушених переселенців.
Insofar as I know, we have more than 8,000 displaced people in Lviv region.
Цей факт розвіює усі міфи про мешканців Західної України, ніби тут живуть нацисти, фашисти та інші погані люди.
This fact break and ruin the myth.
Ми чули багато інших історій про людей, які добровільно надавали прихисток людям із зони конфлікту на Донбасі. Так як бюджетом Львівської міської адміністрації не передбачено кошти на підтримку вимушених переселенців зі Сходу, багато допомоги було надано через волонтерів безкоштовно. Але хіба це не проблема, що всі, хто прибув зі Сходу, є російськомовними?
Я зі Львова.
I've been born in Borislav, it's Lviv region, and I'm speaking four languages: Russian, Ukrainian, English, Polish, and I'm studying Spanish.
Я народився в Бориславі, це Львівська область. Я розмовляю російською, українською, англійською, польською та вчуся говорити іспанською. Ми не маємо жодних проблем тут з будь-якою мовою.
And we have no problem here with any language.
Невже ще є докази прозорості та правильності російських думок та поглядів? Факти вказують на протилежне. Партія правих не мали успіху на жовтневих виборах в Україні. Наприклад, права партія «Свобода» втратила 31 зі своїх попередніх 37 місць в парламенті.
Те, що ми побачили у Львові, це, по-перше, безкоштовна допомога людям зі Сходу, що включає проживання, харчування та пошук робочих місць.
Has been offered to people from the East, which ranges from free accommodation to free food to help looking for new jobs.
Все це виходить далеко за рамки службових обов'язків.
And the indication is that this goes well beyond the call of duty.
Справді, сьогодні все свідчить тому, що Україна сьогодні є більше, ніж єдина та дружня країна.
Indeed, it's easy to say that all
Наступного разу представники каналу НАТО спробують дослідити шляхи боротьби з російською інформаційною війною і зустрінуться з людьми, які розвінчують кремлівську пропаганду.
Сьогодні Україна розбудовує свою інформаційну безпеку в надзвичайно складних умовах. Проте з нами наші партнери та надзвичайне бажання перемогти.